Д Т П на день народження. двадцять треті іменини для тернопільчанина Андрія стали останніми у житті. Хлопець потрапив під таксі. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько другої ночі. Андрій вийшов на дорогу, аби піймати автомобіль, та легковик не зупинився і на швидкості збив хлопця. Від отриманих травм той помер, водій з місця події втік. Правоохоронці спіймали таксиста лише наступного дня завдяки уламкам від його авто.
На місці події залишив, е, залишилися уламки показчика повороту оранжевого кольору і е, краска е, з- разом з шпаклівкою даного автомобіля.
Спочатку знайшли автомобіль, а незабаром і водія. п'ятдесятирічний чоловік слідчим у всьому зізнався, спілкуватися на камеру журналістами відмовився, однак поза камеру каже, що швидкості не порушував і за кермом був не п'яним, а просто не побачив хлопця.
Ну, на момент дорожньо-транспортної пригоди, да, ця ділянка освітлювалась, вуличне освітлення було відмінне.
З якою швидкістю рухався водій, встановить слідство, як і те, під яким градусом вийшов на дорогу сам потерпілий.
Е, Швидкість автомобілю буде встановлюватися в ході досудового розслідування при проведенні експертизи. Що стосується стану сп'яніння, то від потерпілого та водія автомобіля відібрані зразки крові, які направлені на експертизу. І після проведення експертизи буде встановлено, чи знаходились зазначені учасники дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння.
За те, що наїхав на хлопця та втік з місця Д Т П, водію загрожує позбавлення волі на термін від трьох до восьми років.